Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати в союзники в соло, калібровка третя катка. Ну, щоб побачити, то ми погнали! Якщо ви думаєте, що я з читами граю, це неправда. Я не граю з читами, я так просто зробив нарізку. Щоб прям треба уважно подивитися, щоб не сп- не сплутати.
Planting. Bomb has been planted. Terrorists win. Bomb. Terrorists win.
Ви знаєте, що головне не бути сліпим. Ні, ви прекрасно бачили, що це нарізка. Мувіки, можна сказати. Просто вирізав так зробив. Просто так. Схотів зробити так, як з читами. Але я не з читами. Це не аїмбот. Це. Це. Це, це скіл. Все.